Я звернулася в вашу клініку з такою проблемою. У мене були сині венки, і я відчувала е, біль. А також в мене були е, сіточки такі, е, як зірочки по, по, по всім ніжкам. Ну і мені це було просто естетично неприємно. Мені рекомендували кріолазер. Е, Лікарі е, об'яснили все, щоб мені було зрозуміло, Е, і я згодилася на цю процедуру. Незвичне дуже відчуття було, е, але е, лікарі все, е, кожен свій шаг вони е, мені пояснювали і е, попереджували, що вони будуть робити. Е, Відчувала я, е, було схоже на те, як мене е, кусає якась комаха. Відразу на наступний ранок я побачила, що мені здається, мінус вісімдесят відсотків ушло. І, і зараз е, я бачу, що м, ну, я б сказала, що дев'яносто п'ять відсотків. Я дуже задоволена результатом, е, тому що я навіть не очікувала, що за один сеанс можна зробити е, мої ніжки такі красиві. І, е, звичайно, я буду рекомендувати е, вашу клініку, тому що е, і е, персонал, відношення персоналу мене дуже здивувало, приємно здивувало. Е, І сама процедура була зроблена, як на мене, дуже-дуже добре. Я задоволена на всі сто відсотків.